Так чи ні, версія генерація.
Так чи ні, версія генерація. Чомать. Монтаж сонячних панелей взимку на даху. Так чи ні?
Так, монтаж робимо цілий рік. Взимку можна зекономити час, так як навесні збільшується кількість об'єктів для монтажу. Замовити все обладнання самостійно і звернутися до компанії за встановленням. Так чи ні?
Ні, часто таке обладнання буває несумісне і треба замовляти інше. Думати, куди діти наявне. Якщо ціллю була економія, то в такому випадку витрати зростають. Краще одразу зверніться до нас, і ми правильно підберемо для вас комплект. Обирати найдешевше обладнання, так чи ні?
Ні. Дешеве обладнання дорівнює низька ефективність та швидкі поломки. Краще одразу обрати оптимальне за ціною та якістю.
Дякую, гарного дня вам.
А замовити встановлення станції, але без проєкту, так чи ні?
Ні, без проекту є ризики перевантажень та помилок в потужності. Проект – це база. Андрію, а купувати станцію в кредит, так чи ні?
Так, це вигідно. Станція починає економити одразу, а виплати йдуть поступово. Кредит надається під 0% до 5 років з фіксованою вартістю. Отже, якщо плануєте ставити сонячну станцію і маєте питання, залишайте заявку, і ми обов'язково з вами зв'яжемось.